Слава Ісусу Христу! Я хочу розказати про своє зцілення. Так, у мене є сторінка в Однокласниках, і в друзях в мене була вервиця. І я завжди переглядала фотографії, відео і побачила отця Олега. І подивилася відео зцілення. І так я тут живу недалеко, вирішила прийти сюди, тому що в мене була така проблема, як мене 3 роки мені було важко дихати, задихалася. Бували такі напади, німіли руки, ноги, голова, все неміло. І я просто в той момент клякала, молилася, бо не знала, що зі мною буде. Коли я прийшла сюди і прийняла, звичайно, я ходила до сповіді, причастя приймала. І отець Олег наді мною почитав, 3 рази я прийшла до отця Олега, він 3 рази наді мною почитав, і зі мною, я не знаю, як це передати словами. Це сталося Божа ласка, Божа, я не знаю, як це, не можу передати, що мені зараз. Легкість, спокій, я вільно дихаю, я себе почуваю. Всім хочу що сказати, всіх, кого що турбує, не звертатися ні до ворожок, не ходити до якихось магів, не слухати нікого. Приходьте, моліться, вірте, надійтеся, Бог завжди вас чує, Бог завжди з вами, тільки чи ви з Богом.